Побудували повністю нову віллу.
Дизайн класний.
Так, у нас тут одразу великий хол. У нас кухня.
Ух ти, яка кухня, мрія кожної господині.
Тут багато спалень, багато всього. Тобто у нас є 4 спальні, 4 ванні кімнати. Тут весь район елітний з вілами. Давай підсумуємо.
Так, друзі, вирушаємо сьогодні знімати вілочку, а також проморолик в Кампоамор. Трошки інформації буде про Кампоамор, про цікавий район Лазення, тому погнали. Так, їдемо забирати Женю, він вдома нас чекає. І вирушаємо далі. Сьогодні в нас...
Ти слишком офіційно починаєш, Вова.
Добре, неофіційно, добре, без офіційності.
Неофіційно, не треба сьогодні. Ми в Теслі їдемо, Тесла їде на автопілоті.
Правильно, правильно.
Сьогодні їдемо знімати, ми задовбалися, прям так чесно, знімати квартири за 100 тисяч в Торрев'єсі. Тому що вони нам вже отут, <laughs> їх вже нема. Тому ми сьогодні вирішили стрибнути, навіть перестрибнути ринок. Їдемо в Коборойк знімати дорогезну віллу за 1,5 мільйони євро.
О, в режимі live.
О, в режимі live ми її не бачили.
Ми зайдемо, поділимося враженнями.
Да.
Ми її не бачили, ми не знаємо.
Да. Ми її не бачили, ми не знаємо, що то за віла, як вона виглядає. Вона тільки новобудована, це новобудова. Це не вторичний ринок, це первічка, це новобудова. І якщо ми її продамо, то можна купити <laughs> ще одну Теслу.
І здавати в оренду. Та як ми здаємо свої інші Тесли в оренду.
А що по Теслам розкажи? Що то за... Це ж Саньок, да, твій друг придумав цю схему?
Так, він зараз переганяє з України багато Тесл. Model S, Model 3, Model X. Буде розмитнювати, відкрив компанію і буде здавати їх в оренду. Це буде дуже класний кейс для наших клієнтів.
Чисто Тесли.
Так, сугубо Тесла, тому що, перше, безкоштовні будуть зарядки, суперчарджери.
Угу.
От, це, типу, якби, ну, це, типу, якби, з нашої сторони ми фундуємо, ну, там, скажімо так, і буде акційна хороша ціна.
А, вони вже вшиті в них. Бонус. Угу.
Якщо в довгу оренду, вона буде там трошки менша ціна, якщо врахувати за добу, та?
А скільки на місяць от взяти Теслу?
На місяць 1500 орієнтовно. В залежності від місяця, наприклад, травень.
1500 євро. А є ще ліміт по кілометражу.
Та, взагалі, коли ти знімаєш в оренду будь-де машину, звичайно, є ліміт по метражу і кілометражу.
Добре, а подобово. От я приїхав в Торрев'єху.
Подобово одна доба десь 250, якщо дві доби, то по 180, три доби, то по 150, чотири доби по 120, там від 5 діб, якщо ми говоримо, наприклад, про сезон, від 5 діб там по 80, і так далі. Тобто,
Добре, 5 діб 80 євро. Але якщо я зняв квартиру у Invest Life, там буде якась мені скидка, якщо на Теслі?
да, можемо, то 100%. Якщо ще плюс наша квартира, то буде ще знижка десь 10-15%.
Наша квартира, якщо.
У нас є табличка, яка показує місяць до ціни і до кількості діб, і до машини.
Угу. Угу. Угу.
Там ціла таблиця дуже велика, вона там має щось 30 строк на Там кожен місяць, вересень, жовтень, і кожна ціна зафіксована, тобто в нас є ця інформація.
Угу. Слухай, ну я покатався на Теслі. Взяв би так.
Ну, бачиш, вона сама їде, от, я навіть, по суті, от, автопілот можу.
Та, слухай, автопілот зараз у багатьох машин вже є, радари ставлять це, просто Тесла це запровадила. Типу, і да, розрекламувала це все і все зробила.
Ну і відкрила патенти, так.
Ну це круто, слухай, приїхати на морько, відпочити там собі 5 днів, взяти Теслу, покайфувати, це ж супер. Слухай, треба частіше виїжджати, бо ми в цьому офісі тухнемо.
Слухай, а що по віллі, яка інформація взагалі в нас є? Бо це, по суті, режим live, ми будемо знайомитись на ходу, я так поняв.
Та ніякої інформації, в тому ти весь кайф. Приїдемо і будемо одразу 1,5 мільйони євро.
Ціна хоч є якась? Ага.
Будемо на місці одразу такі живі емоції давати.
Угу.
Тобто мені показали тільки дві фотографії цієї вілли, і то це, я так поняв, це не реальні фотографії, а це був дизайн-проект.
Угу. А площа ділянки, там, скільки спалень, не маєш інформації.
Вона тільки побудована. Немає. Ну, я думаю, я побачив так по фоткам, що площа там, ну і думаю, там десь 10 соток точно є.
Угу.
Так, у нас є трошки інформації про будинок. Трошечки. Трошечки. Тут 10 соток територія. Тут був побудований старий, була стара віла. Її знесли і побудували повністю нову віллу. Ціна 1,5 мільйони євро. Давай зразу перше враження, Вова. Ділитися. Що ти бачиш? Що ти бачиш?
Почну з критики.
Ти бачиш 1,5 мільйона?
Ні, я почну з критики. Тут плитка не поміняна. <laughs> Біля басейну, бачиш, така, типу.
<laughs> Ну, старенька, да, іспанська.
Да, оце, бачиш, трошки вони полінилися. Але і басейн вони не реконструювали, це просто старий басейн. А от, власне, будова, видно, що реконструйована повністю нова.
Ну, видно, да, що будинок новий. Нам, до речі, видали бахіли. <laughs> Будемо заходити з бахілами в будинок. Так, щоб нічого не пошкодити.
Ну, доглянуті класні пальми. Така пальма, ясно, вона не дешева, одна, друга.
Ну, пальми, да, пальми це вже не дешево.
І ландшафтний дизайн класний. Там бруківочка нова для машин.
Мені подобається, що не всюди бруківка, знаєш, що є зелені насадження. Ну що, зробимо обхід.
Не дуже така велика ж територія, я думав, буде більше, але.
Ну, тут сам будинок великий.
Ну та, будинок величезний є.
Зараз зайдемо всередині, подивимось.
О, тут теж вони, бачиш, проробили.
Тут біль для дітей. Впасти можна поцарапати собі всі коліна.
Ну, вони хай по травичці бігають.
Але бачиш, всі дерева нові, дивись. Хурма.
Угу.
Диви.
Ну та.
Какі, це ж хурма.
Хурма, да.
Є свої лимон.
Лимон.
Бачиш, кожне дерево пронумероване з бірочками.
Угу. І апельсин, по суті.
Да, цитрусові.
Ну і на дві машини, в принципі, є місце, так?
Є.
Одна підтягується сюди, і друга ззаду стає.
Що, йдемо в будинок?
Де?
У нас немає інформації, скільки там кімнат, нічого. У мене є, але давай не будемо її казати. Так, у нас тут одразу великий хол.
Здоровенний. Є кухня, кухню зараз підемо подивимось.
Кухня клас.
Да.
І дивись, з двох сторін телевізор. Класно придумано.
Телевізори з двох сторін, хороша задумка.
Угу.
Тому що можна і тут зону відпочинку зробити, і з тієї сторони. І камін. Камінчик, я так розумію. А діючий, слухай, там справжнє дерево. Це діючий камін.
Угу. Справді.
І прикольно буде запах дерева, знаєш, сидиш собі ввечері з келихом вина. Є кондиціонери, Кошнер, хороша фірма, до речі.
Угу.
Ідемо кухню подивимося.
Нестандартне планування.
Планування, так, да, незвичне.
Там таке, бачиш, вони зробили в полустаровинному стилі, а полусучасному.
Планування незвичне. Ось у нас кухня.
Ух ти, яка кухня, мрія кожної господині.
Ну так, да, кухня, до речі, кухонна зона велика. Ну, я так думаю собі, що ота зона розділена на дві зони, тому що одна зона для відпочинку, а одна обідня.
Угу.
Щоб поставити обідній стіл, знаєш, тут і приймати вечерю, там, сніданок і все інше. А сама кухня величезна.
Ну, бачиш, треба єдине, що класний диван ще.
Вся техніка є. То нова техніка, дивись, ще навіть нічого не роблено, тут не готовано. Духова піч, мікрохвильова піч.
Ще не запускалось навіть.
Все є. Ну, кухня красива. На кухні зупинилися, кухня класна. Є тут також у нас посудомийна машинка, також Siemens.
Посудомийна машина. І термонасос для води.
Ідемо технічне приміщення.
Тобто це не бойлер. Це воно там по певній технології розігріває і кидає воду, я так розумію, на перший, на другий поверх. Арістон в мене, до речі, подібний.
Це у нас, я так розумію, система фільтрації води.
А, ну це круто, так.
Повністю по всьому будинку. Це система фільтрації, тобто повністю фільтрується водичка, в тебе буде чиста водичка, я думаю, можна навіть з крану пити воду, тому що тут повністю система фільтрації.
Угу.
Є система керування Hisense, то можна все керувати собі. У нас тут повністю щитки електричні на весь будинок. Все є. Так, куди йдемо? Наліво, направо, прямо. Тут багато спалень, багато всього. Давай почнемо з...
Раз, два, три спальні.
Давай почнемо.
Чотири спальні.
Да, давай почнемо потрошки.
Чотири спальні і санвузол.
Що у нас тут є? Перший, я так розумію, це гостовий просто санвузол. Просто санвузол, є у нас зеркало красиве, зеркало з системою підігріву, щоб воно не потіло.
О.
Зеркало хороше.
Навіть так.
Класний такий сучасний умивальничок зроблений, з камню, бачите все. Все красиво, полочки, туалетик є. Так, тут у нас спальня.
Спальні.
Ну, ліжко маленьке, до речі, якесь. Полуторка.
Та, 1,5 або 1,35 м в них стандарт.
Полуторка. Да, ну полуторка, стандартна полуторка, маленька. Є вбудована шафа велика. Чик. До речі, якісна фурнітура. Відкривається так тяжко, ну, почувається і дотяжка.
Угу. І бачиш, заміть знов 2,5 метри висоти.
І знову, як туди залазити?
Ну, використовувати простір.
Дивись, які світильники красиві теж на потолку, гарні. І є кондиціонер.
Ага.
І
О, палац!
палац спорту.
<laughs> Палац висоти.
<laughs> Палац висоти.
Уяви собі, наскільки висоти.
А скільки тут потолок? Метри 3?
Та тут 3 метри, та, 3 метри.
3 є. 2, 2, 2,70 точно.
Перший поверх. І тут в дзеркалі знадобиться система обігріву дзеркала, тому що коли душ приймають, гарячий, розумієш?
Тут да.
А там, в принципі, його і не потрібно було.
Є віконечко, виходить у нас у дворик, провітрюється і душова кабінка.
Там нічого не мало.
Що тобі більше подобається? Душ-кабіна чи ванна повноцінна?
Я думаю, має бути то і то. Бо деколи, знаєш, коли ти напружений, собі заходиш в ванну, півгодинки полежав, відійшов.
Слухай, коли ти напружений, ти пішов на море і скупнувся.
Так, але ванна така тема, коли ти вже не маєш сили йти до моря, але до ванни ще дійдеш.
Мені подобається більше ось такі душ-кабінки, сучасніше, не знаю, ванна щось мене якось для мене воно як. Якщо ванна для мене, то це має бути якесь джакузі, знаєш, таке велике, де ти в якомусь пентхаусі з видом на море.
По-українськи. Твій прогноз, ми побачимо ще джакузі?
50-50.
<laughs> Я думаю, побачимо.
<laughs> 50-50.
Ванна і джакузі ще точно ми маємо побачити.
Так, тут у нас друга спальня.
Вже двома односпальними.
Є спальня з двома односпальними ліжками. Так само є кондиціонер. Та це за скільки його треба здавати? 1,5 мільйони ти вклав, за скільки його треба здавати на місяць? 4-5 тисяч євро, мінімум.
Ну, десь так вони здаються.
Мінімум.
Ну, а в сезон ще дорожче.
Мінімум. І ще у нас одна кімната, ванна. Поки що нема джакузі.
Інша плитка, інший дизайн.
Інший дизайн. Ну, дивись, всі раковини однакові.
Так, але дизайн трошки.
Туалети теж, душова теж, а от сам дизайн, ну, плитка дорога, красива.
Та.
Тут у нас master bedroom, я так думаю.
Тоже.
Це господарська, є французький балкончик. Хто не знає, що це таке, це просто відкрити, покурити сигарету називається. Кондиціонер присутній, шафа така сама, як всюди, ліжко тут вже велике.
І плитка знов інша в санвузлі.
Так, і у нас третій санвузол.
Ванна кімната, да.
Я не розумію, нащо в кожному своя приватна зона.
Ну, круто.
У кожного свій санвузол.
Бачиш, по суті, вже, можна сказати, третій номер в готелі.
Такий самий стиль у нас раковини, такий самий стиль ванної кімнати, але вже інша плитка. Тобто кожна у нас спальня, в принципі, меблі однакові, а ось в ванній кімнаті тільки різна плитка і все. Так, ще четверта, да, вже ми нарахували спальня?
Тут теж є санвузол. Так, четверта. Я кажу, це практично це готель.
Так це такий апарт-готель.
Це запросто можна, бачиш, це планувалось як будинок, і якщо хоче хтось під інвестиції, як зразу апарт-готель.
Ну, дивись, ти 4 сім'ї можеш заселити. У кожної сім'ї є своя спальня, свій санвузол.
Цікава історія. Так, інвестиційно продумано.
Тобто у нас є 4 спальні, 4 ванні кімнати, гостьова зала.
5 санвузлів. Тому що один для холу.
Ну так, один гостьовий, да.
Так.
Є велика зала у нас. Ця зону можна назвати зоною чилауту, відпочинку. Інша зона — це обідня зона, велика кухня з фурнітурою, зі всім. Давай по локації. Ми в Кабо-Ройгу, тут весь район елітний з вілами, тут пляжі класні, Ель Капітани, всі.
Угу.
Ну, тут багато красивих пляжів, вони такі всі закриті скелями. Пляжі красиві, район дуже зелений, дуже багато пальм, дуже багато кактусів, зелені, тихий.
І тихий. А тихий, я думаю, тому що вілли великі, землі великі і нема накопичення народу густого, де багато ходять, прохідність, знаєш.
Так. Так. Так.
Тут відчуваєш себе дійсно з природою один на один.
Звідси, до речі, до моря дуже недалеко, хвилин 10 йти. Давай висновки. Твої враження, мої враження.
Висновки, я думаю, враження?
Давай спочатку враження. Позитивні.
Позитивні. Дуже багато вкладено в Інтер'єр, бачиш, пальми дорогі, дорожки оці зроблені, бруківочка протягнута, дерева посаджені. Ну, багато, знаєш, в тому плані зроблено. І зрозуміло, чому така ціна. Плюс супер топ локація близько до моря. Плюс дійсно велика площа, якщо врахувати, що відстань до моря маленька, тут земля дуже дорога. І класна, дуже велика перевага, що зроблено як для бізнесу. Це.
Я з тобою згоден повністю. Мені подобається розташування цього будинку, мені подобається розмір території. Вона і не маленька, і не велика, вона така витримана. В принципі, вистачає, два автомобілі можуть заїхати у двір. Пальмочки красиві, дорогі, ландшафт зроблений класно. В принципі, сам будинок зроблений з якісних матеріалів і з якісної техніки. Мені трошки не сподобалось планування будинку. Не знаю, ну це моє суб'єктивна думка. Це чисто моє суб'єктивне. Це ж кажеш, знаєш, ти ніколи не знаєш, що клієнт хоче. Тому що ти вроді би знаєш, що він хоче, ти йому пропонуєш, а він потім вибирає зовсім інше.
Ну, я не думаю, що планування дуже великий мінус. Бачу, воно поділено на дві частини і запросто.
Ні, кухня і гостьова супер топ зроблена.
Там навіть продумано тих два телевізори, якщо <coughs> хоче одна частина одне дивитись, друга друге, тут якби більш-менш.
Так. Так. Ні, мені подобається, як вони розділили салон на дві частини, на частину обідню, на частину для чилауту.
Да, та. Угу.
Мені це подобається. Колони ці, все красиво, все класно. Мені не подобається, що всі кімнати в ряд. Ну, тобто це і за дизайном будинку так зроблено, тому що тут, ну, так зробили. Бачиш, поруч є будиночки, там, ось тут, наприклад, два поверхи, ну він старенький, там є другий поверх, там є другий поверх, у нас його нема. Давай підсумуємо, коштує цей будинок 1,5 мільйона чи ні?
Враховуючи землю, місце розташування, я думаю, так. Тут земля дуже дорога.
Я теж кажу, що він коштує, він відновлений, зроблений, тому тут можна його доробити на свій смак ще, доставити якісь меблі, все інше. Тому я думаю, гарна пропозиція сьогодні на ринку, він буде продаватися у нас так само, на сайті. Тому, друзі, перестрибнули ми з 100-тисячних квартир в Торрев'єсі. <laughs>